Друзі, всім привіт! Тільки що натрапив на відео, де в Херсоні жінка покусала поліцейського. Ну, я зразу то подумав, що то ІПСО, як то, бо всі кажуть, що відео всі з поліцією, з ТЦК, то все російська пропаганда. Але давайте подивимося це відео. А потім я вам покажу фото, яке виставила поліція в себе на сайті. Тому це ІПСО апріорі бути не може, тому що українська поліція підтверджує, що жінка покусала поліцейського. Дожилися. Це жах. Дивимося відео, робимо висновки.
Стоишь, блядь,
Так, там не тільки жінка покусала поліцейського, а там ще й дядько бутилкою дав по башки тупій два рази. <laughs>